Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Рослини для душі. Сьогодні я сію квіти, яким потрібна стратифікація. Можливо, когось це слово лякає, але тут немає нічого страшного. Якщо розуміти, навіщо ми це робимо і що саме ми повторюємо. Я покажу вам, як роблю це я, без стимуляторів, без складних схем, просто так, як ці рослини поводять себе в природі. Тож коротко, що таке стратифікація? Це період холодної і вологої паузи, яку насіння проходить в природі взимку. Воно не сходить одразу після дозрівання, а чекає весни. Не хвилюйтесь, ми не мучимо насінинку, ми просто даємо їй сигнал, що зима закінчилась, будь ласка, пора прокидатися і рости. Саме тому без цього етапу деякі рослинки або не сходять взагалі, або сходять дуже слабо. Тож які квіти потребують стратифікації? Найчастіше це багаторічники. На моїй практиці це лаванда, дельфініум, аквілегія, сон-трава, примула. Процес посіву дуже простий. Легкий субстракт, я в цьому році додала до нього вермикуліт. Ось такі от лоточки різної глибини для різних рослин, розкажу далі чому. Ґрунт зволожила, пролила досить гарно, зачекала добу. До речі, проливала ґрунт із фітоспорином, трошки його дезінфікувала. День тому я вже посіяла і відправила на стратифікацію манжетку і сон-траву. Залишила люпин, лаванда, гравілат і дельфініум. Давайте розпочнемо з гравілата. До речі, виробник не зазначає, що потрібна стратифікація, і в тому в минулому році я, здається, висівала гравілат без стратифікації. Він непогано зійшов, але в цьому році спробую так, адже це багаторічна рослинка.
Розкладаю поверхнево, зверху притрушу легким вермикулітом. Отже, насінинка така немаленька. Так, друзі, лаванду також завжди сіяла зі стратифікацією, але в минулому році Таня, моя дочка, посіяла сама лаванду без будь-якої стратифікації, і вона зійшла. Але я все-таки поставлю її в холодильник, адже в мене стратифікація не така довга. Я, друзі, вже висівала ці рослинки і майже всі знаю, як вони виглядають при сходженні, все одно підписую. Черга люпину. Люпин, друзі, висівала в минулому році, та він дуже не любить пікірування. Також на першому етапі проростання він не любить зайву вологу, тому тут з цим будьте обережні також. Люпин має ось таке крупне насіння. Я його нічим не шкрябаю, не, не травмую, просто сію. Ґрунт пролитий, вже навіть трішки підсох. Камінчики ці беремо і розкладаємо. От люпин я трішки придавлюю, бо в нього дуже велике зернятко. Я дуже люблю дивитись, спостерігати над тим, як сходить люпин, як сходить дельфініум. Дельфініум взагалі красивий, коли проростає, такий незвичайний. Друзі, на черзі мій улюблений і ваш улюблений дельфініум. Три різних сорти, три різних кольори. А взагалі, друзі, чули міф про дельфініум. А я чула, що начебто після стратифікації більшість сортового дельфініуму сходять синього кольору. Насправді, друзі, якщо так замислитись, то мені здається, стратифікація тут ні до чого. Колір визначає генетика насамперед, а не те, знаходилось насіння в холоді чи ні. Адже у природі дельфініум взагалі-то синього кольору, тобто синій колір він все-таки переважаючий.
Тобто, друзі, синій – це базовий домінантний колір. В тому році я стратифікувала білий дельфініум, і в мене білий і виріс. Подивимось в цьому році. Уже в цьому році він нам покаже свій колір. Так, білий дельфініум. Друзі, то що ж насправді робить стратифікація? Стратифікація найперше впливає на схожість насіння, рівномірність сходів, але ніяким чином не на колір. Зараз, друзі, після посіву я контейнер обов'язково закрию деякі кришечками, деякі плівкою харчовою, можливо, пакетиками, але обов'язково. І ставлю в холодильник. Там температура плюс два, плюс п'ять. У мене, друзі, стратифікація місяцями не триває. От десь до п'ятнадцятого лютого моє насіння буде знаходитись на стратифікації. Та протягом цих двох тижнів я обов'язково буду заглядати, провітрювати, можливо, можливо, десь щось потрібно буде зволожити, тут вже буду дивитись. А буває і таке, що в холодильнику насіння проростає оце при таких температурах. Так що обов'язково звертайте на це увагу. Дельфініум, друзі, переносить пікіровку добре. От з ним в мене якось проблем після пікірування не було. Важче після висадки в ґрунт йому трішки адаптуватись, але тут, можливо, моя помилка, і потрібно було його потримати десь у затінку, а не одразу на сонечко. Поливала, але йому було тяжко. Стратифікація – це не складно, просто цим квітам потрібно трохи більше часу. У садівництві терпіння часто важливіше за будь-які стимулятори. Друзі, якщо відео було вам корисне, якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися, підтримайте відео, напишіть коментар, напишіть, що саме ви сієте цього року і чи сіяли вже такі ж квіти, як посіяла я. Напишіть, якщо ви стратифікуєте, то скільки часу займає стратифікація саме у вас.
Друзі, бажаю вам отримувати задоволення від такого приємного процесу. Бажаю вам тепла, світла і до нових зустрічей!